Замовив в інтернет-магазині Винокур ось такий вузол відбору по рідині. В комплекті доохолоджувач, кран, сам вузол відбору, клампа одна, фумлента. І є ще десь силіконове кольцо було, бачу, уплотнитель. Коротше, то пізніше. Так як в мене скачки напруги, ну і так само газ, то сильніше, то краще відбирати з вузлом напруги, а не з дефлегматором. З дефлегматором йде не таке точне і гарне. Сам вузол відбору з грибком, щоб не попадала флегма. Ну і так далі. Десь якось спробую.